Вітаю вас! Як ви здогадались, ви на каналі Таня на кухні, і сьогодні ми готуємо соус ткемалі. І так, що нам треба? Перш за все зараз ми беремо сливи, кілограм слив одних і кілограм інших слив. Можна одні сливи. Я просто взяла два види слив. Я витягла з них кісточку, вони без кісточок уже. Зараз налью туди, ну, буквально пів стаканчика або навіть менше води. І так, четверть стакана просто на дно. Воно зараз буде тушитися і сік пуститься. Тому прямо чуть-чуть-чуть-чуть-чуть, щоб не пригоріло. І ставлю на газ. Все. Протушимо сливи, щоб вони були м'якенькі, а далі вам покажу. І так, сливи я відварила. От бачите, вони стали такі м'якенькі. Все. Тепер ми їх пропустимо через блендер. Але перш ніж збивати блендером, я візьму отакий пучечок кінзи. Так трошки поріжу. Так, видно? Тут у мене чесничок, десь 15 зубчиків, можна менше, якщо менше любите чесник. Два маленьких перчика червоних разом із насінням, з усім підряд я порізала так. Додаю сюди. І от такий маленький, я тільки обірвала одні листики м'яти. От такий пучечок. Хтось написав, що в мене такий ніж. Це такий ніж, який ріже все як масло. У мене є великі ножі, різні ножі, але цей універсальний, я його виписувала. Хтось написав, навіть ножа нормального немає. Є, але цей дуже гарний. І оце зараз зіб'ю. Не так, щоб дуже зараз середину все будемо тепер. І викидаємо сюди все. Так, є. Додаю сюди чайну ложечку солі. Тут у мене травки вже насипалися трошки. Чайну ложечку солі. 4 столових ложки цукру.
Тут у мене хмелі-сунелі, тут у мене орегано і тут у мене тим'ян. Столова ложка хмелі-сунелі і цього по чайній ложці. Орегано і тим'яну по чайній ложечці. Сюди також кидаю. Все. Додаємо сюди ще меленого чорного перцю. Ну, десь також чайну ложечку додамо. Він же не дає, він дає тільки запах. Чайну ложку. Чи багато? Ні, пів чайної ложки. Пів чайної ложки. На цукор треба пробувати, тому що сливи бувають кисліші, солодші. Треба пробувати. Все разом тепер збиваємо. Ну от, у нас получився такий соус, дивіться, такий густий, класний. Я його ставлю на газ. 20 хвилин. Закипить 20 хвилин на вогні потримаю, покипить 20 хвилин десь. І закриваю в баночки. Тут одна єдина умова, треба обов'язково його мішати весь час по дну, бо він же густий, пристане і пригорить, буде все несмачно. І так ідемо на газ. І от подивіться, який у нас гарний, густющий соус ткемалі. Я додала сюди два перчика. Соус получився такий доволі такий гострий. Якщо ви не любите дуже гострий, баночку прокип'ятила і наливаю. Так, повненьку баночку накладаємо і кришечкою закриваю. Все. Соус готовий. Так. І от дивіться, що в мене вийшло. От.
4 баночки по 200 грам, одна 250, одна 100 і одна манюська 50. Ще залишилось на те, щоб поїсти, попробувати. Я залишила спеціально, а то завжди закриваємося і попробувати нема чого. Він смачний такий, але гостренький. Хочете, щоб менше був гострий, додавайте менше перцю. Можна один перчик додати, можна без зернишок. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Смачного всім!